Доброго дня, мої любі друзі! Мене звати Ольга. Це мій канал, на якому я з вами буду багато мандрувати. Будемо знайомитися з вами з світом грибів. Сьогоднішня прогулка вперед зі мною у зимовий ліс. І грибний, до речі. Будь ласочка, підтримуйте мене. Підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. А хто дійде зі мною до кінця, той знатиме анонси, які я приготувала на цьому каналі. Так, це у нас, значить, перша знахідка, це у нас гігрофор пізній. Зійшов сніг, і вони вижили. І беріть мене, називається гарний грибочок, не потребує обробки. До речі, сьогодні пішла, щоб узнати, чи є весняні грибочки. Так, вони є, дивіться, вже пішла саркосцифа. Це ранній весняний грибочок, найперший саркосцифа. Такий, наче інопланетний. Клас. Він такий в формі рюмочки, можна фарширувати, можна так готувати, не потребує відварки, помити гарно його, бо вони такі замазуркуваті, та і готувати. Дивіться, яка краса. Пішли, пішли, вон маленькі, маленькі, зустрічаються, полюбляють в таких місцях, де вологи багато. Дивіться, яка краса. До речі, можна навіть як небагато, ось які великі. Такі вже, ну, виросли здорові. І маленьких скільки. До речі, можна, коли небагато їх, то прикрасити вас такий любимий салат, якесь блюдо, да, там м'ясо або ще, ну, такими красивими, наче квіточками червоними буде красиво. Дивіться, багато скільки вже маленьких. Полюбляють на таких гілочках вони бути. Да, мені дуже хотілося знати, чи вже пішла саркосцифа. Тому що, ну, бачите, період такий, що йдуть і гриби, непонятно, і осінні пізньо, і весняні. Цікаво дуже, да, ліс такий гарний, природа гарна. Грибочки весняні є. Так, саркосцифа у нас почалася. Вон маленькі-маленькі на гілочках. Клас. Через недільку можна знову приходити і дивитись, що виросло.
Да. Далі йдемо. Що тут у нас далі? Далі у нас, тепер у нас іде фламуліна оксамитово-ніжкова. Це зимовий опеньок. Бачите, тут місце таке, що багато таких палочок, віточок, гілочок обламаних, такі вони вже трухнуть, да, всі такі в мосі, мохом такі вже обросли. Так, бачите, навіть песику подобається запах грибочка. Гарний такий грибочок і, до речі, дуже корисний, коли зніму відео так, щоб розказати повністю про нього, про досягнення, як він людей оздоровлює. Гарний, да, дуже дослід-, досліджують його зараз дуже і якби мають великі такі застосування. Так, краса яка, ліс безподобний. Ось скільки їх. Ось саркасцифа у нас яка гарненька. Все, грибочки пішли повним ходом. Все, весна зустрілася з зимою у лісі. Да гарно ж як. Так, це ось маленькі-маленькі по лісу. Вже починається зелень воно, де у нас. Розкажу в своїх блогах про зелень, яка йде рано, яку треба їсти, щоб були вітаміни, імунітет піднімати. Буде багато у нас розповіді і про зелень, про рослини. Он краса яка. Так що підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте мене, щоб я розвивалася. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду рада всім відповісти. Так, це у нас пішла знову, це у нас пішла аурикулярія вухоподібна, юдине вушко називають, яка жирненька. До речі, зараз такий період, що в них нема хробаків, і помив, і так само на салатики можна сушити. До речі, такий грибочок, він смаку не має желейний, але як приготувати, зробити з якимись іншими продуктами, він набуває того смаку, ну, наприклад, як морква по-корейськи. Да. Так що грибочок гарний, як назбирати таких грибочків желейних.
То буде достатньо на салатик. Можна разом із саркосцифою. Гарний грибочок. Аурикулярія вухоподібна. Тоже на таких гілочках он вже які трухнуть. Так, ідемо далі. Так, ага, я це місце хотіла е, подивитися, бо як був сніг, я дивилася, бачила тут е, цей грибочок, він, він, звісно, такий з виду капець, та? Але це йде у нас е, аурикулярія теж звивиста. То була вухоподібна, а це звивиста. Да, ну, тут, тут, звісно, вона така підстаркувата, але ото краї, де жирненькі, вона обрізається і так само йде на салатики. Да, он, є такі, що старкуваті, підстаркуваті, а є такі, що воно де молоденькі. Обрізать ото все, края оставлять, он яка жирненька, гарненька. Он, видно, в ній таке стільки желе, он, аж тече, витікає. Аурикулярія звивиста. Ну, тут вона вже така старенька, але там є з чого вибрати, ото краї, де жирненькі, де м'ясисті, обрізається, то все викидається. І так само з неї і салати, і, і сушити можна. Да. Тоже один із видів таких желейних грибочків. Росте теж на таких, е, е, уже таких е, деревах, що вже попадали, також на пеньках полюбляє вона рости, на деревах також, таких, що ну, ще не пропадають. Так, а це у нас знову е, фламуліна оксамитово-ніжкова. Так, зимовий опеньок. Вон скільки у нас іде маленьких. Це все одна локація, і сюди десь через недільку треба йти дивитись, бо ем, будуть рости вони. Так, ідемо далі. Що у нас там далі?
Так, далі у нас, о, знову аурикулярія вухоподібна. До речі, цей грибочок називають так, бо Іуду були повісили на бузині, так? Ну, повісився на Іуда, повісився на бузині. Повіш... Із повішенням Іуди на бузині. Так. І звідси, мабуть, така назва, бо цей грибочок дуже полюбляє рости, саме отаборюється на бузині. Зазвичай. Ну, може, бувають якісь інші дерева, але зазвичай на бузині. Маленьких он є грибочків достатньо. Такий час зараз і зимові, і ранньовесняні гриби, клімат змінився, і в природі все так змінилося. Так, гуляємо далі, йдемо, що там у нас буде. Так, тепер у нас тут м-м, фламулінка бархати оксамитово-ніжкова, зимовий опенючок. Тут він такий величенький, але молоденький, молоденький. Теж, бачите, росте на землі, але там по-любому є, є труха, тирса, ну, щось там дерев'яне якби вже згнило. Так, а це у нас теж один із видів таких желейних грибочків. Це у нас, значить, ексідія залозиста. Як би ще називають, значить, називають масло троля або масло відьми. Ну, теж він їстівний грибочок. Так, ідемо далі. Далі, що там у нас далі? Так, природа гарна. А, у нас там фламулінки скільки молоденької. М-м, такі вони, зараз так видно їх, мають колір такий яскравий. Да, і мають свойства таке, що блистять ті шляпинки, да, у них видно. Зараз ліс такий більш пасмурний, ще зелені немає, так, щоб пішла, озеленила. Так, ідемо далі. Що тут у нас? Далі, далі. Так, а це у нас фламуліна оксамитово, оксамитово-ніжкова, вона йде старенька зовсім. Таку не беремо. Беремо тільки таку молоденьку. Її, її видно, дивіться, яка вона яскрава, а та така вже темна. Тільки молоденьку таку беремо. Зараз у лісі так не дуже яскраво, да, зелені ще так немає. То їх видно, вони як сонечки такі.
Це вже видно такі темні пластини. Уже старенька вона, все, вже своє віджила. А це ось яскрава, яскрава молоденька. Так, далі. Далі, далі, що там у лісі у нас далі? Йдемо. Так, теж фламулінка, опеньок зимовий. Яскравий, яскравий. Молоденький.
Ну, ну, хороший, хороший.
Да, фламулінка є, і багато молоденької.
Все, все, халюсі, халюсі. Так, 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 так. Так, так, хороший. Хороший, хороший. А, нашли які, нашли. Так, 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 все, хороший.
А це ми так відпочиваємо. Да. Нагулявся, тепер відпочиває. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, буде цікаво, буде багато подорожей, цікавих людей, зустрічі будуть з цікавими людьми. Звісно, канал найбільше про грибочки, але буде багато і іншого цікавого матеріалу. Так, це значить мій анонс «Грибна кухня». Будемо готувати із грибочків. Те, що я знаю, але це якась частинка маленька всього. Ну, буде кулінарія обов'язково, тому що грибни, гри, страви із грибів дуже смачні і корисні. А це у нас саркосцифа по-корейськи. Так, це мій, ну, це як я вирощувала грибочки шиїтаки. Зараз весна і буде багато рослин, то медунка, це яглиця, які вживають в салатики, да, дуже корисно. Будемо чаї готувати обов'язково. Так що підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте мене. Всім нам миру, добра, да, щоб все було добре в усіх людей. До зустрічі!